Команда новин уважно стежить за тим, що відбувається в Україні та світі. Тож далі про найважливіше. Київ вдруге за 2 дні опинився під атакою ворога. Відомо про трьох загиблих, ще 32 людини дістали поранення. Серед них семеро дітей, наймолодші 4 роки, повідомляє керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. У Деснянському районі уламки БПЛА впали на другий поверх дев'ятиповерхівки. Сталася пожежа, яку вже ліквідували. За іншою адресою є влучання безпілотників в 16-поверхівку. Там з першого по дев'ятий поверх вибиті вікна. В Оболонському районі пошкоджена квартира в 16-поверхівці.
А як загалом квартира?
Примерно так. Примерно в ноль. А так нічого страшного. Саме головне — живі, здорові. Да?
Це точно. А ви встигли сховатися?
Встигли. Поки ми цілі, поки ми все добре, да, все?
Я не знаю, яка це година була, ну це вже було время таке, то десь ніч була. Вот. У мене коло цього дому, рядом дом, вот, угловий, на першому етажу. Вот. І я лежу в кроваті, чую, бабах, такий-то там, бабах.
Сусіди знали, кажуть, що вони вибігли зовсім роздягнуті, і хлопчика посікло і забрали у лікарню.
Був дуже різкий такий звук, щось взагалі нетипове, щось дуже швидко пролетіло, і звук був навіть не такий гучний, як зазвичай від вибухів. Це було просто такий якийсь просто бам і дуже сильна вспишка.
Росія втретє за тиждень вразила вітрову турбіну в Краматорську, повідомили в міській раді. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Раніше окупанти атакували вітряки 22 та 24 жовтня. Українські сили протиповітряної оборони можуть збивати російські реактивні авіабомби. Про це повідомив керівник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, такі бомби за своїми характеристиками схожі на крилаті ракети, тому їх можна перехоплювати засобами ППО. Напередодні росіяни вперше застосували реактивні каби по Одещині. Дві з трьох керованих авіабомб українські сили успішно збили. Ігнат додав, що росіяни лише тестують нові каби, а українська ППО вже довела, що здатна їх знищувати.
150 літаків «Гріпен» очікує отримати Україна. Перші винищувачі мають з'явитися вже наступного року, заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що «Гріпени» стануть важливою частиною гарантій безпеки для нашої держави. За словами президента, нові повітряні сили зможуть надійно захистити українське небо. Такої масштабної угоди щодо бойової авіації для країни ще не було. Російські окупанти вчергове зазнали поразки під час штурму біля Добропілля. Повідомили бійці 33-ї окремої механізованої бригади. 5 броньованих машин висунулися з боку Новоторецька, але 3 з них застрягли в болоті. Російські десантники змушені були вилазити просто у воду. Українська артилерія одразу накрила скупчення живої сили, а «Хаймерс» завдав точного удару по ворожій техніці. Партизани АТЕШ провели успішну диверсію на залізничній інфраструктурі в тимчасово окупованому Криму, повідомили учасники руху спротиву. У місті Армянськ у результаті пошкодження залізничного обладнання порушений рух поїздів, саме тих, які окупанти активно використовують для військової логістики на Херсонському напрямку. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. І побачимося вже в наступному випуску новин.